Справа за позовом Луцького комбінату шкільного і студентського харчування до Андрія Лучика про визнання поширеної інформації недостовірною виходить на міжнародний рівень. А все тому, що серед відповідачів, окрім самого депутата і видання «Конкурент», корпорація «Мета», якій належить соціальна мережа «Фейсбук», де на власній публічній сторінці Андрій Лучик опублікував допис про завищені ціни на продукти та зловживання на комбінаті. Представник позивача адвокат Вадим Матвіїв у суді запевняв, що в якості відповідачів необхідно залучати власників і володільців електронних майданчиків, на яких розміщені електронні медіа і соцмережі.
Ми бачили цілий ряд судових справ, коли суди першої апеляційної інстанції приймали рішення по суті спору у дифамаційних спорах, а суд касаційної інстанції скасовував ці рішення, якими б вони не були, лише з тих підстав, що не було залучено власника доменного імені або власника певного майданчика.
Суддя Людмила Присяжнюк зауважила, що позивач має повне право сам визначати перелік відповідачів у справі. Однак, якщо один із них не резидент України, як в даному випадку, то згідно з Гаазькою конвенцією доведеться здійснити повний переклад матеріалів справи і відправити третьому відповідачу.
На підставі чого ви дійшли висновку, що в даній ситуації потрібно застосовувати норми українського законодавства, а не міжнародного?
Представник Андрія Лучика, адвокат Богдан Лавренюк, зауважив, що взагалі не бачить логіки в залученні як відповідача корпорації «Мета».
Ми не погоджуємося, що відповідач 3 Meta Platforms Incorporated має бути серед сторін даного провадження, тому що колега правильно підмітив, що питання авторського права в тій справі розглядалося. Проте там була частина про те, що у випадку, якщо відповідач не визнає авторство якихось дописів чи поширеної інформації.
Його думку підтримав і представник інформаційного агентства «Конкурент» Руслан Чабан, який також відзначив, що в такому випадку усі витрати з перекладу матеріалів справи на англійську мову має понести позивач.
Оскільки саме позивач формував позовні вимоги і, відповідно, обирав, як він вважає, належних відповідачів, то й на нього має бути покладений обов'язок щодо здійснення належного перекладу даних документів.
Розуміючи, що це вимагатиме додаткових витрат з бюджету комунального підприємства, адвокат комбінату шкільного і студентського харчування заперечив таку пропозицію.
Сторона позивача не вважає, що несе обов'язок по перекладу матеріалів позову за власний рахунок з метою вручення їх суб'єкту відповідача, який знаходиться на території Сполучених Штатів Америки.
А тому у Вадима Матвієва з'явилась інша пропозиція. Якщо корпорація «Мета» буде зацікавлена в участі у цій справі в Україні, хай сама на засідання делегує свого представника.
Повідомлення має бути за українським законодавством. Якщо відповідач 3 буде мати інтерес на участь в даному процесі, тоді він не позбавлений можливості скерувати сюди свого представника.
Зрештою, суддя Людмила Присяжнюк вирішила зробити перерву у підготовчому засіданні.
Суд вважає, що в даному випадку щодо належного повідомлення відповідача, який знаходиться за кордоном, потрібно застосовувати вимоги міжнародного законодавства, саме Гаазької конвенції. І в судовому засіданні суд ухвалив оголосити перерву, надати можливість представнику позивача здійснити переклад матеріалів цивільної справи для того, щоб належним чином здійснити судове доручення для вручення документів іноземній юридичній особі.
Таким чином, позивачу тепер треба буде вирішити, здійснювати професійний переклад усіх матеріалів справи чи відмовитись від своїх позовних вимог до корпорації «Мета». І тут учасники справи навіть не дійшли до обговорення самої суті позову, чи була поширена Андрієм Лучиком інформація недостовірною.